Войтюк Михайло Дмитрович.
Шановна президія, шановні, шановні депутати, е, заява. Останнім часом керівники обласних організацій В О «Свобода», В О «Батьківщина», В О «Підприємці Поділля», В О «Громадський рух Вперед» шляхом обману, шантажу і тиску на свідомість необізнаних з податковим законодавством підприємців Хмельницького ринку намагаються розхитати довіру громади до місцевої влади, до реформаторських кроків президента України та уряду. Видаючи себе за патріотів, кучкують навколо себе падких, на легкі гроші, схильних до агресії, неадекватних осіб і влаштовують театралізоване дійство на Майдані Незалежності міста Хмельницького. Так, дванадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року організована зловмисниками трьохтисячна колона підігрітих емоціями підприємців ринку намагалась дослухатись і втямити, чого ж хоче зальотна зозулька Королевська, яка, між іншим, розкладаючи яйця надії в електоральний кошик хмельничан, обливала брудом владу. Тим часом, ззаді, створюючи достойний антураж, неадекватні очмарілі лиходійством свободівці на кшталт обіз'янника роздавали на всі боки дулі. Цим самим плебейськи намагались вгодити пані Королевській, на що лише і здатні. Істинний патріот своєї країни бажає блага, виходячи з об'єктивної реальності. Цю реальність всебічно вивчає, аналізує і озброєний знаннями і вмінням намагається внести свою долю в конструктивний розвиток країни. Зовсім інше, коли патріотизм будується на самообмані, коли самозвані патріоти займаються створенням міфів, шукають ворогів, вигадують всілякі наклепи на владу, черпають наснагу з власної хворобливої уяви і, довівши себе до необхідної кондиції, досягши амбітного оргазму, своїм збудженням намагаються заразити оточення, громаду, суспільство. Такий патріотизм нічого доброго не несе, бо базується на брехні, направлений на легке вирішення складних проблем, сягнути глибини яких в силу обмеженого розвитку не здатні. В народі кажуть, якби дурне знало, що воно дурне, то не було б дурним. Якраз така ситуація породжує фашизм. Отямтесь, свободівці, бютівці, не плутайте амбітне політиканство з свободою слова і демократією.
Озирніться навколо, і ви побачите сотні соціальних об'єктів, виробничих комплексів, збудованих за півтора роки чинною владою. За вашої влади громаді таке і не снилось. Ви політичні банкрути, і успіх на виборах дві тисячі дванадцятого року вам не бачите як сміх в вуха. І у відповідь на е, е, заяву пана Хар-, Харванюка, що робилось. Да, робилось, звичайно.
Я паном нікому не був.
А?
Паном нікому не був.
Не був <laughs> володарем, ну, як можна назвати, особою, громадянином. Е, знаєте, що якщо подивитись, якщо подивитись, е, бюджет області, порівняти, який був, е, за минулої влади, якщо він був півтора мільярда, а сьогодні два з половиною мільярда, то що ж ви хочете? А це все влада. Центральна влада і місцева влада. Дякую за увагу.
Я про бюджет не говорив, а що таке орбітний оргазм? Скажіть мені.
Дякую. А ви